НАТО відзначив ювілей 75 років. За останніми опитуваннями, майже 77% українців підтримують вступ до НАТО. Та схоже, що вступу найближчим часом не відбудеться. Альянс лише спроможний давати нові гарантії безпеки. Однак прийняти Україну не готовий через вторгнення Росії та окуповані українські території. Спеціальний репортаж Наталії Луценко.
Квітень 49-го. Світ оговтується після Другої світової. У Вашингтоні підписують головний міжнародний військово-політичний союз.
Від імені уряду та народу Сполучених Штатів я щиро вітаю в нашій країні та нашій столиці міністрів закордонних справ, які зібралися тут, щоб підписати Північноатлантичний договір.
Особливість НАТО була в тому, що запорукою колективної оборони були зобов'язання США перед союзниками в Європі. У разі умовного нападу на Францію американські війська, які дислокувалися на європейському континенті, прийдуть на допомогу.
Так як Європа була зруйнована, вона потребувала одночасно і захисту, парасольки захисту, а з іншого боку вона потребувала інвестицій від країни, яка не була зруйнована війною, а Сполучені Штати якраз були тією країною, що не були зруйновані, вона ленд-ліз давала, вона запустила на військові рейки свою промисловість.
Спочатку Північно-Атлантичний альянс створювали 12 країн. Нині союзників вже 32. По суті, НАТО діє як об'єднання колективної безпеки, взаємний військовий захист для всіх учасників, якщо хтось з них зіткнеться із нападом. Це гарантує п'ята стаття статуту НАТО.
Сторони погоджуються з тим, що збройний напад на одну країну або кількох з них у Європі або Північній Америці буде розглядатися як напад на них загалом. Кожна з країн у порядку реалізації права на індивідуальну або колективну самооборону негайно здійснить індивідуальні або спільні дії, які вона визнає необхідними, включно із застосуванням зброї.
Після завершення холодної війни НАТО змінило пріоритети. Оскільки протистояння США та СРСР закінчилося перемогою Вашингтона, відпала потреба збільшувати витрати на оборону. Радянська влада загрози не несла, а інші ще не з'явилися. Тож міцність альянсу дала слабину.
В Європі рецесія економічна, вони не готові виділяти кошти, забрати з соціальних програм і налаштовувати, значить, економіку на військові рейки. У них немає єдиної ядерної політики.
Вони і зараз не у стані боєготовності. Насамперед тому, що не відчувають реальної загрози і не воюють 10 років, як українці. Зброї захистити себе чи союзників вистачить, та узгодженої позиції, а головне мотивованих людей бракуватиме. Тому поки п'ята поправка лише на папері звучить красномовно. І до агресії проти блоку найбільше готові хіба що США.
Main military capabilities of NATO are clearly located in or with the United States.
Основні військові можливості НАТО чітко зосереджені в Сполучених Штатах. Це головна військова потужність альянсу.
This is the major military power of NATO.
Тому без США це буде зовсім інша організація.
If the United States, in a worst-case scenario, which cannot be excluded, would leave NATO, then I think NATO would become a very different organization.
Вона все ще буде потужна за рахунок Великої Британії, Франції чи Канади, але буде набагато, набагато слабшою.
Дональд Трамп погрожує тим, що Сполучені Штати покинуть союзників. Та поки це мало ймовірно, каже глава української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Тут розрахунок інший – змусити Європу більше вкладати у колективну безпеку.
Левову частку бюджету НАТО, умовно, да, складає бюджет оборонний Сполучених Штатів. Позиція Трампа в тому, щоб змусити все ж таки Європу платити більше, брати на себе більше зобов'язань з питань своєї безпеки, але не питання виходу Сполучених Штатів з Альянсу. І точно, я думаю, що будуть залишатися, умовно кажучи, ядерна парасолька над країнами-членами Альянсу в європейській її частині.
У червні 2020 року наша держава отримала статус партнера Альянсу з розширеними можливостями. В липні 23-го країни Великої Сімки погодили спільну декларацію про підтримку України. І поки головна інтрига, що ж Києву надасть Альянс на Вашингтонському саміті влітку цього року. Поки українці своїми життями виграють час Європі на підготовку до російської агресії, чи здатні союзники НАТО гарантувати щось більше, ніж чергову декларацію про відчинені двері?
So far, there are no messages that I'm aware of, and that leads me to expect not much from this summit.
Дотепер я не бачив жодних повідомлень, що на літньому саміті НАТО ми почуємо щось інше, ніж підтвердження раніше сформульованих положень.
I think.
Дійсно, риторика змінюється від «ні, навіть не чекайте на політичне запрошення» до «ну давайте подумаємо, пошукаємо якісь інші схеми».
Україна точно зміцнить альянс. Та чи готові до цього його члени? Поки 75 років існування НАТО вказують не лише на міцність та стабільність найбільшого військово-політичного блоку планети, а й на нерішучість і суперечності всередині демократичного світу. А це лише розпалює апетити російського агресора. Наталія Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Усі члени НАТО, включно зі США, планують подвоїти зусилля з пошуку ресурсів, яких потребує Україна. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен за результатами зустрічі у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. Після заклику міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби надати для захисту України більше систем ППО, генсек НАТО Єнс Столтенберг відповів, союзники можуть оголосити про їхнє виділення Україні вже за кілька днів. А глава МЗС Польщі Радослав Сікорський повідомив, що країни НАТО домовилися створити місію Альянсу в Україні. Більше про нові домовленості Олександр Мужичук.
У той час, як Північно-Атлантичний альянс відзначив ювілей 75 років, у Брюсселі завершилася зустріч Ради Україна-НАТО. У спільному зверненні українські та німецькі міністри закордонних справ Дмитро Кулеба та Анналена Бербок наголосили, системи ППО потрібні Україні зараз. Перед цим Кулеба розповів про чергову масовану атаку росіян шахедами по Харкову, внаслідок якої загинули четверо людей.
Ми щойно завершили засідання Ради Україна-НАТО, де я закликав союзників негайно надати Україні більше систем протиповітряної оборони, зокрема «Patriot», здатних перехоплювати балістичні ракети. І я ціную відповідь союзників, зокрема Німеччини.
Ми почули те, що голосно і чітко сказав міністр закордонних справ.
Yeah, we heard loud and clear what the foreign minister said, and I also would like to underline, we see what's happening in Ukraine, realizing that you need this air defense now, because it's now that school children really have to be in safety, and that in Odessa the port has to be protected.
Я також хотіла б підкреслити, ми бачимо, що відбувається в Україні, і розуміємо, що ця протиповітряна оборона нам потрібна зараз, тому що зараз українські школярі повинні бути в безпеці. Порт Одеси має бути захищеним. Ми всі закликаємо організувати фінансування для України, тому що точно знаємо, що кожен день, кожен місяць має значення.
We as Germany are co-chairing the Capabilities Coalition. So after the strong call of the Ukrainian foreign minister, we will
І для вас зараз важливі не слова, а дії.
За словами Кулеби, Німеччина пообіцяла негайно провести інвентаризацію всіх батарей «Patriot» та інших систем ППО, що є у країн НАТО та взагалі у світі, та проаналізувати, що можна зробити, щоб частину з них передати Україні. Інші члени Альянсу теж пошукають у своїх запасах додаткові засоби протиповітряної оборони і, за словами Єнса Столтенберга, зможуть оголосити про їхнє надання вже за кілька днів. Генсек НАТО підкреслив, що союзники блоку розуміють нагальність посилення військової підтримки України.
The situation on the battlefield remains serious.
Ситуація на полі бою залишається серйозною.
Ukraine needs more air defenses, more ammunition, and more aid.
Україні потрібно більше протиповітряної оборони, більше боєприпасів і більше допомоги.
I welcome that allies continue to step up with major new announcements.
Я вітаю той факт, що останніми днями союзники зробили нові важливі заяви про надання допомоги.
In recent days, this includes nearly 600 million euros from Germany for the Czech-led artillery initiative, as well as 10,000 drones from the United Kingdom, more missiles and armored vehicles from France, and just
Це майже 600 мільйонів євро від Німеччини на чеську ініціативу щодо закупівлі боєприпасів, а також 10 тисяч дронів від Великої Британії, нові ракети та бронетехніка від Франції та новий пакет допомоги від Фінляндії на 188 мільйонів євро.
Тему пришвидшення надання «Patriot» Кулеба порушив і під час зустрічі з Ентоні Блінкеном.
Ми знаємо потреби України – протиповітряна оборона, артилерія, боєприпаси. Тому я вважаю, ґрунтуючись на тому, що я почув сьогодні, що всі, включно зі Сполученими Штатами, мають намір подвоїти зусилля щодо пошуку ресурсів, яких продовжує потребувати Україна.
Держсекретар наголосив, ухвалення Конгресом США пакету допомоги для України – це найважливіше і найтерміновіше завдання. Крім того, Вашингтон обговорює із союзниками та партнерами по НАТО, що може бути зроблено, щоб Україна мала необхідні їй ресурси як найближчим часом, так і в майбутньому.
В той час, як ми працюємо над вирішенням цих невідкладних питань, ми також працюємо разом над створенням майбутніх сил України, які зможуть стримувати агресію та захищатися від неї, якщо це буде потрібно.
Блінкен зазначив, понад 30 країн уже підписали або перебувають у процесі переговорів та підписання двосторонніх угод з Україною у сфері безпеки. Однак палиці в колеса, як завжди, встромляє Угорщина. Її очільник МЗС Петер Сіярто у Брюсселі заявив, що його країна виступатиме проти будь-якої пропозиції НАТО, яка може призвести до так званої ескалації конфлікту між Росією та Україною.
Ми повинні зробити все можливе, щоб уникнути прямого конфлікту між НАТО та Росією в найближчий період.
Mindent meg is kell tennünk annak érdekében, hogy elkerüljük a NATO és Oroszország közvetlen konfliktusát az elkövetkezendő időszakban.
Протягом наступних 2 днів переговорів Угорщина виступатиме проти будь-яких пропозицій, які призведуть до ескалації війни в Україні, прямої загрози світової війни або пропозицій, які передбачають виникнення конфлікту між НАТО та Росією.
Az elkövetkezendő két nap tárgyalásai során Magyarország ellen fog állni minden egyes olyan javaslatnak, amely adott esetben az Ukrajnában zajló háború
Як завжди, забуває угорське керівництво називати першопричини ескалації конфлікту – російське вторгнення в Україну. Не зважають у Будапешті і на останні дії російського керівництва, яке, висунувши абсурдні звинувачення Києву в організації теракту у Москві, регулярно обстрілює українські міста і готує додаткову мобілізацію. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.